Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Акрополіс, красуня, троянда, шраб від Мейян. Росте в мене з осени 20-го року. І ось покажу вам цьогоріч, як вона квітла. Ось. І щось трішечки, можливо, нового додам. Не знаю, чи дуже нове щось додам насправді, бо минулорічне відео теж в мене про неї таке досить... Я так пригадую, що плюс-мінус ідентичні враження і відгуки про цю красуню. Ось, найперше, точно хочу сказати, що в мене вона переростає заявлені параметри не так аж дуже сильно, бо заявлені параметри в висоту 50-70, в мене вона десь має 80 см, трішечки навіть більше. Ось, кущ досить гармонійний, досить однорідний. Може бути там якісь там пагони трішечки вищі, але загалом, якщо подивитися на так загальну картину куща, то нема такого, що один пагін якийсь аж дуже-дуже далеко там наростив. Ні, загалом плюс-мінус воно йде однорідно. Звісно, найперше вона цікава і найперше вона відома через своє якби поєднання, свою комбінацію кольорів і через різні кольори, різна барва в одному суцвіті. І ця барва водночас в одному ж тому самому суцвіті може бути від ніжно такої зеленкувато-кремової або кремово-ледве зеленкуватої до насиченіше зеленкуватої, зеленкувато-салатової. І далі вже з'являються відтінки такі персиковість, кораловість, ну і, звісно, насичений рожево-кораловий колір. Проте зворотня сторона завжди буде помітно світліша, з таким білуватішим, молочнішим відтінком. Цікава, дуже цікава, саме тому і так, однозначно я її придбала саме через її колір. Пагони колючі, тому треба так обережно з ними працювати. Дуже сильно вона не любить обрізування, бо це шраб, шраби не обрізаються аж надто сильно. Ось. Загалом тримає себе добре кущ сам. Були такі якісь дні, дуже сильні вітряні і грозові, і таке було, що там один чи два пагони завалилися, трішечки поламалися, відчахнулися, але загалом кущ вистоює всілякі вітряні <laughs> негаразди. Принаймні такі вітри, як у мене тут є, такі шквали часом бувають. І не розвалюється, що прямо зовсім-зовсім так поламався кущ. Ні, такого не було. Ще цікава є форма квітів. Вони теж досить незвичайні, досить такі, якби видовжені, ну, не келихоподібні, бо не такі аж високі. Ну, цікавенькі, цікавенькі такі, гарна форма. Ось, і що дуже мені подобається в ній ще, що вона не страждає від затяжної вологості, чи то від сонця, тобто їй підходить що то, що то. Немає такого поняття в неї, як там загнивання, чи поплавилися пелюстки, ось, не помічала такого. І, відповідно, дуже довго суцвіття її тримаються. В зрізі я не пробувала, бо я її не зрізала в букет ні разу, не ставила. А ось на кущеві буде прекрасно і довго триматися пелюстки, досить довго вони тримають свою декоративність, ну, <laughs> враховуючи, що вони, бо та ж сама квітка, вона починає з насиченішого, такого рожево-коралового, дуже теж гарного кольору. І потім її колір змінюється, змінюється, змінюється. Відповідно, він і змінюється, і довге має життя в суцвіті. І навіть от коли вже вона така, ну, не дуже гарна, не дуже декоративна, все одно квітка ще є в суцвіті, вона не облетить, а треба все-таки більшість квітів треба забирати вручну, чи то пелюстки, в залежності на якому етапі вже ви помітили, що вона відцвіла, чи це літнє обрізування, тому обрізувати. Так? Ось, але якщо є сильніші якісь вітри і квітка вже відцвітаюча, то швидше за все, що вітер її обтрусить. Але якщо не обтрусить, то буде в суцвіті воно ось покоричневіє і, звісно, що буде, особливо якщо це десь центральна квітка, вона буде затиснута тим віночком сусідніх квітів. Вона буде і буде і буде, поки ви аж ручкою не заберете це. Цьогоріч, при тому, що я, ну, бризкала тільки біо, не надто регулярно, не що 7 днів і навіть не що 14 днів, то вона в мене десь там під другу хвилю вже була оголена. По квітах, кажу, я не побачила якогось впливу, ну, нормальні квіти були, а ось листя майже не стало, листя, пагони оголилися, листя впало. Тому, звісно, <laughs> вигляд був не найпривабливіший. Все-таки, звісно, що я люблю троянди, які мають листя, багато листя і квіти в тому числі. Ось, не надто мені подобаються троянди, які самі лише з квітами, а повністю пагони оголені без листя. Але це якби побічний ефект, принаймні в мене, того, що ось не користувалася я цей сезон зовсім тими там третій клас, не знаю, другий клас і так далі. Ось, тому там вона була оголена повністю і взиму йшла теж оголеними пагонами. Я її пригнула, пригнулася досить непогано, не зараз, я там кілька разів пробувала, пригнулася, пішла у мене під накриття. Ось, намагатимуся, ну, щоб збереглися пагони, бо шраби не люблять обрізування низького і такого кардинального обрізування. А якщо навіть я би насипала там землю сантиметрів на 20, а хто його знає, яка би була зима, і могла би трішки підмерзнути. Тому хотілося б мені все-таки в цій красуні зберегти всю висоту, бо я надію, що вона не ростиме поза метр, бо мені якраз отак до метру дуже вона гарно виглядає і гарно і обдивлятись її можна.
Ось, і там доглядати за нею можна. Точно мені подобаються її кольори, ще я так наголошу, бо в мене є таке, що, наприклад, якісь сорти подобаються мені в таку погоду, ну, холодну, прохолодну, тобто холодний тон барви, так? А деякі сорти подобаються теплий тон при західному сонці. Ось ця красуня мені в обох подобається насправді. Дуже гарна в неї барва, тепла стає, коли призахідне сонце, але і дуже гарна барва, коли є там похмура погода, перед грозою, теж по-своєму має ось, ну, свою привабливість. Тому не можу сказати, яка більше мені подобається, який тон. Точно в обох подобається варіантах мені ця красуня. Тому так, такі мої враження. Буде цікаво, до речі, можливо, я цьогоріч побавлюся з букетами якимись. Подивимося, як перезимує, як буде наростати. Ось, і думаю, отак я дивилась на неї, є зеленкуватість, є кораловість, думаю, що тут би ще непогано би якогось би було щось таке кавове, можливо. Я просто вже думаю, що часом так хочеться ще щось досадити, ще щось, але вже так я натикано, думаю, може десь тут я ще щось втулю, таке для композиції, комбінації. Ось, ну і, в принципі, думаю, що непогано було би. Тому так, цікаво, з чим росте вона у вас, з чим ви поєднали, бо це така красуня, ніби й має декілька барв в своєму суцвіті, ну, але ж все одно треба, якби, щоб всі ті барви гармоніювали з чимсь там, з чимсь іншим поєднаним. Тому буду вдячна вам за відгуки, якої у вас вона росте, цікаво, висоти досягає якої. От, тому так, чекатиму ваших теж коментарів і вражень про цю красу. Всім до наступних відео і па-па!